Я ненавиджу тебе, тільки не полишай мене. Назва одноіменної книги якнайкраще ілюструє всі ті переживання, які відчувають люди з межовим розладом особистості. Вітаю всіх на своєму каналі, я психолог Тетяна Ловчинська. І у цьому відео ми поговоримо про межовий розлад особистості, що це таке, які ознаки і як взагалі будувати, чи можна будувати стосунки з такими людьми. Межовий розлад особистості – це розлад, який характеризується нестабільністю настрою, лабільністю емоційного фону, а також проблемами у стосунках з іншими людьми. Ну і тут важливо, знову ж таки, відокремлювати розлад саме, власне, як діагноз, який має ставити тільки кваліфікований лікар-психіатр, психотерапевт на основі діагностики. Самодіагнози – це не про це. І також це як такий стиль адаптації, антисоціальна адаптація особистості. Відео на цю тему я знімала, залишу посилання у коментарях. І те, що людина схильна проявляти якісь моменти поведінки, да, в когось з нас може бути більш виражена там емоційна нестабільність або якісь певні труднощі у спілкуванні з якимись людьми, але це не говорить про розлад, це про якісь моменти в якихось сферах, в якихось характеристиках, певна, можливо, адаптація людини, схильність, наявність деяких ознак. Тому тут важливо розділяти межу норми і патології. Норма – це певні такі характеристики, можливо, більш виражені, менш виражені, а розлад – це вже те, що ставиться на основі діагностики спеціалістом. І, власне, чому ж виникає межовий розлад особистості? Є ряд факторів. Ну, по-перше, це генетичний, коли у вас серед близьких родичів є люди з таким діагнозом, то, звичайно, зростає ймовірність того, що і у людини такої буде такий самий діагноз. Також це певні фізіологічні особливості. Одною з них, наприклад, є мигдалоподібне тіло, яке відповідає за регуляцію емоцій і особливо також перепрацювання негативних емоцій. Якщо є порушення в роботі цієї структури головного мозку, то людині важче справлятися зі своїми емоціями, ну і відбуваються ось якраз такі емоційні гойдалки і емоційна нестабільність. Також це різні збої в роботі нейромедіаторів, таких як серотонін, норадреналін, ацетилхолін, коли вони неправильно або синтезуються, або всмоктуються, і, звісно, це також впливає на і фізіологічний, і емоційний стан людини.
Ну і, звісно, це такі соціальні в плані виховання, дитячого досвіду. Особливо наголошують на тому, що великий відсоток людей, які страждають на межовий розлад особистості, це ті люди, які зазнали в дитинстві фізичного або сексуального насильства. Давайте, щоб краще зрозуміти, що таке межовий розлад особистості, змалюємо таку картинку людини, портрет психологічний такої людини. Ну, в основі це буде такий страх покинутості, страх відторгнення. Людина дійсно відчуває страх або може переключатися в гнів, коли відчуває, що її якось покидають, ігнорують. Наприклад, це може бути навіть на такому банальному життєвому прикладі, як там, що не беруть телефон або не відповідають на смс якісь, і людина вже відчуває, що її якось відторгають і починає оцю страх покинутості переживати, і разом з тим може гніватися на людину, що як ти так можеш зі мною вчиняти. Також це і емоційні гойдалки, емоційна нестабільність. Людина може переключатися з однієї крайнощі в іншу, що виражається і в стосунках. Спочатку людина може ідеалізувати свого партнера і думати, який ідеальний партнер їй трапився, що ця людина буде нарешті з нею в близьких стосунках, буде такою ідеальною, класною, але потім з часом, якщо не отримує такого рівня уваги, турботи, якого очікує, відбувається переключення і розчарування з ідеалізації, людина переключається в знецінення і може сварити свого партнера, знецінювати і казати, що взагалі ти мені не даєш того, чого я очікував, очікувала. І це виражається, знову ж таки, і емоційні гойдалки, і таке чорно-біле мислення. Також вони можуть співпереживати і піклуватися, але за цим приховується те, що вони очікують у відповідь, що про них будуть піклуватися і ще або ж так само на такому ж рівні, або ще більше віддавати всього навзаєм. Також вони можуть виражати свій гнів якимось сарказмом, коментарями. Потім, коли вони заспокоюють ці емоції, вщухають, відчувати сором і провину за те, що я там наговорив, наговорила або зробив, зробила.
Знову ж таки, з емоціями і її нестабільністю також проявляється нестабільність самооцінці від такого, що я окей, ти не окей, що я такий крутий, до того, що я взагалі не окей і все зі мною не так, все погано. Тобто також нестабільність самооцінці від плюс полюсу до мінус. Ну і також нестабільність, такі люди часто не можуть доводити справи до кінця, можуть кидати там навчання або йти з університету там вже буквально на останніх курсах. І ось така непослідовність, коли людина начебто працювала і йшла якимось шляхом в навчанні, в кар'єрі, в стосунках, а потім все обривається і начебто не дотерпіла там останнього якогось кроку до завершення, до якогось результату. Діагностика межового розладу особистості. DSM виділяє ряд критеріїв, і якщо співпадає 5 і більше, то спеціаліст на основі цього і ще ряду там комплексу спостережень і дій визначає, що це межовий розлад особистості. Зараз я пропоную нам з вами проговорити, які ці ознаки, і не ставити собі діагнози, тому що, знову ж таки, наголошую, діагнози ставлять тільки спеціалісти. А ми з вами подивимося взагалі, які риси, ознаки притаманні цьому розладу. І якщо ви помітили в себе більше 5, це, можливо, такий момент, дзвіночок, щоб задуматися і звернутися до спеціаліста за більш детальною консультацією. Отже, перша ознака – це наполегливі спроби уникнути реальної чи уявної самотності. Знову ж таки, в основі це такий страх покинутості. Друге – це нестабільні й напружені міжособистісні стосунки. Ну, знову ж таки, логічно, якщо є страх покинутості, відповідно, стосунки також будуть будуватися з цією основою, там буде ось ця напруга, в основі якоїсь страх. Недостатнє або відсутнє усвідомлення власної ідентичності – це 3. 4. Імпульсивність у проявах і потенційно саморуйнівна поведінка, зловживання алкоголем, наркотиками, крадіжки, необережне кермування, переїдання. П'яте – це повторювані загрози суїциду або суїцидальні жести, умисне заподіяння собі тілесних ушкоджень. Шосте. Різкі зміни настрою та надмірна реакція на ситуаційні стреси. Сьоме. Хронічне відчуття спустошеності. Восьме. Часті й недоречні прояви агресивності. І дев'яте – відчуття нереальності, дійсності, пов'язане зі стресами або таке відчуття легкої параної.
Межовий розлад особистості у стосунках. Ну, тут, звичайно, варто розуміти, що, звичайно, будуть проблеми у стосунках, пов'язані з емоційною нестабільністю, страхом покинутості. І ось ця назва «Я ненавиджу тебе, тільки не полишай мене», що людині, можливо, буде переживати негативні відчуття стосовно, да, свого партнера, друзів, близької якоїсь людини, але в той же час буде хапатися за неї і боятися розриву цих стосунків, цього контакту, тобто така амбівалентність, з чим насправді і людині, і з розладом таким, і людині, да, яка знаходиться в стосунках з людиною такою, буде важко. Тому, якщо ми говоримо саме про розлад особистості, то, звичайно, тут велике питання, чи можна побудувати стосунки з такою людиною. І тут варто розуміти для себе, що ви берете, які наслідки цього. Якщо цей розлад, він контрольований, піддається лікуванню, психотерапії, і людина усвідомлено це робить, то вірогідність того, що все ж таки вдасться побудувати стосунки, вона більша. Якщо ж людина не визнає навіть проблеми або нічого з цим не робить, то за рахунок ось такої нестабільності, ближче далі, якихось перепадів, то раніше чи пізніше все ж таки стосунки дадуть тріщину, і ви тільки будете страждати і боляче переживати всі ці перепади від плюс до мінус. І також важливо розуміти про циклічність, тому що за рахунок такого емоційного перепаду відбувається певний цикл у людей з таким розладом в стосунках. І його також важливо розуміти, щоб віддавати принаймні собі таку звітність, що очікує в стосунках з такою людиною, да, з ознаками такого розладу. Перший етап – це ідеалістичний, він наступає дуже швидко, людина захоплюється, бачить як партнера ідеального і окунається в ці стосунки з головою. Потім поводить себе дуже часто одержимо і стає надто пильною людина до всього, до якихось знаків, до якихось нюансів навіть дрібних. І, звичайно, вона вже починає підніматися якась параноя, тому що якщо ми дуже пильно дивимося на щось, то, звичайно, ми починаємо підмічати якісь деталі, які чіпляються одна за одну, і така, знову ж таки, підіймається тривожність, страх покинутості, який починає підіймати якісь такі моменти. І якщо тоді, можливо, була самооцінка в плюсі, то потім вона починає падати в мінус. Наступний, третій такий етап – це можуть люди знаходити шлях вирішення якихось моментів, які вони бачать стосунки, або через якісь скандали, конфлікти, щоб якось донести свою думку, як, на їх думку, повинна людина до них відноситися, давати скільки уваги і турботи, або починати відсторонюватися і грати таке ігнорування вже в гру холодно. Якщо спочатку було гаряче, то зараз стає етап холодно. І дивитися, чи людина, інша, партнер буде боротися за стосунки, чи ні. І коли наступний етап починається, четвертий, коли людина не бачить, що інший партнер, да, йде на зустріч і готовий боротися і робити щось нереальне для стосунків, то може переконатися, що відносини закінчуються, що нічого не вийде, і що і це його провина, а і партнер також винен, і переключатися в таку вже позицію відчаю, що нічого не вдається. Далі в нас п'ятий етап. Людина для себе вже пережила таке начебто розставання, і людина з межовим розладом особистості починає відсторонюватися, страждати, і, звичайно, партнер, вже не витримуючи цю гру холодно-гаряче, також починає відсторонюватися або йде, і ці стосунки припиняються. І далі на такому останньому етапі це вже люди з межовим розладом особистості, вони переживають період сильних емоцій, перепаду настрою і можуть накидуватися на інших, звинувачуючи то себе в тому, що не склалося, то інших людей, то партнера, то оточуючих, що вони якось на це повпливали. І йде такий період бурхливого емоційного переживання, втрати, підкріплення свого відчуття неокейності, покинутості, що і знову в мене не вийшло. Потім, коли емоції вщухають, людина заспокоюється, знаходить знову ж таки нового партнера, в цей раз вже ідеального, класного, поринає в стосунки, потім починає знаходити якісь нюанси, дрібниці, починає якось відсторонюватись, холодно бути, очікуючи, що інша людина почне боротися і якось взаємодіяти, якщо вона цього не бачить. Знову ж таки, починаються сварки, емоції, ще більше роз'єднання контакту і завершення таких стосунків. Тому дуже часто люди з межовим розладом ходять ось по цих емоційних горках, по такому циклу замкненому, і тому, вступаючи з людиною, якщо ви помічаєте, що в неї є такі ознаки, або ви знаєте, що в людини є прям розлад такий, то розуміти, що дійсно може повторюватися ось така модель, і чи ви готові до цього, чи людина усвідомлює, готова пропрацьовувати і робити якось інакше, щоб побудувати з вами близькі і здорові стосунки. Це вже питання, які важливо задавати собі перед тим, як йти в такі стосунки. Але, звісно, якщо навіть ви наважитесь, то це просто не буде, тому що емоції нестабільні, самооцінка нестабільна, чорно-біле мислення, воно впливає на такі емоційні гойдалки у стосунках. Тому, в першу чергу, пам'ятайте про себе і з турботою до себе бережіть себе і свою психіку, приймаючи рішення вступити чи не вступити в стосунки. Ну і, звісно, вивчайте психологію для того, щоб знати і розпізнавати таких людей, щоб не просто сліпо, що я й не знала і не бачила, а розуміти, що відбувається, і перед тим питати себе, да, що відбувається, яка це людина, чи я готова, чи не готова до стосунків з саме цією людиною. Друзі, на цьому будемо завершувати відео про межовий розлад особистості. Також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. І пишіть, які теми ви б хотіли обговорити у наступних моїх відео. До зустрічі!